Вітаю! Сьогодні буду готувати яєчню з цибулею. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Спочатку займуся цибулею. Наріжу її півкільцями. Ось цибулька підготовлена. Роз'єдную її. Цибульки потрібно багатенько. Хто полюбляє смажену цибулю, тому прийдеться ця страва до смаку. Тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і вкидаю цибулю. До цибулі додаю чайну ложку цукру. І смажу до напівготовності, щоб вона була такою ще не засмаженою, напівпрозорою. Поки цибуля смажиться, підготую яйця. Беру миску і вбиваю яйця. Додаю сіль, спеції, перчик за смаком і збиваю виделкою. До яєць додам ще зелень, у мене це окріп із морозилки. Ось цибулька така вже підсмажена, гарненька. І тепер вливаю яєчну масу. І перемішую це все. Постійно помішую, щоб все просмажилось. Дуже смачно, рекомендую. Особливо до м'ясних страв буде те, що потрібно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!